Привіт, друзі! В цьому відео покажу частково процедуру заміни фари на c300 63 обвесі, так скажем. З американки на європейку і, возможно, буду тягнути провода, але ще зараз буду дивитися, або буду кодірувати. Там є два провода, які йдуть, або спробую самою кодіровкою змінити підключення фари. Ну, в принципі, результат в кінці відео покажу, що вийшло. Що, погнали. Так, помилок на приборній панелі немає по фарах. Ближні, дальні. Так. Читаємо. Нема коду ошибок. Все. Тобто, в принципі, машинка в робочому стані. Так, габарити. Ще контрольна проверка. Поворот лівий. Так, сейчас. Правий поворот. І аварійка мигає. Тоже жовтеньким, як положено. Сейчас ми тут зробимо. Так. І стопорі горять. Так, да. І правий, і лівий. Так що, якщо потрібно вам буде замінити фари американські на європейські, в посиланні буде Telegram, ссылочка на Telegram, ну і контакти, номер телефона в місті Київ, звертайтесь. Так, от такий от фінальний результатик. От так от воно все гарно стало. Фари. Фари також можу вам знайти, замовити. Така красота.
Ну, нам уже одного хватает.
Да, тому що треба, щоб провод пішов або донизу, або доверху. Він тут охуєнно ставиться, типу, Донизу лягає.
Тут, в принципі, можна, блядь, його залізти.